Мої вітання, любі друзі! У попередньому відео із назвою «Як швидко розмножити лаванду. Надійний та простий метод. Мої спостереження» я вам показував, яким чином я розмножую лаванду, тобто я її живцюю. І у даному відео ми побачимо результати вкорінення, розберемося, у який період року краще живцювати лаванду, у який субстрат краще це робити, і які взагалі стадії є після вкорінення лаванди різних зовсім видів. Ви отримаєте різні результати на кожному із цих етапів і маєте пройти всі три. І зрозумієте, яку помилку роблять садівники при вкоріненні лаванди. І так, хто не бачив дане відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, нагадую вам, що у своїй практиці я люблю живцювати рослини і беру як великі живці лаванди, як ось такі, подивіться на ось це коріння. У відео для спонсорів, яке має назву «Мій секрет а вкорінення сто відсотків результат», я ділився спеціальними прийомами, як я досягаю гарних результатів по вкоріненню. Щодо лаванди, нагадаю для тих, хто не бачив дане відео. Для того, аби вкорінити живці, розмножити лаванду вегетативним способом, покажу вам ось на прикладі, а, власне, даних гілок. Ви маєте зрізати гілки, і буде дуже добре, якщо ви зріжете ось такі гілки після квітування, які вже самі почали кущитися. Ось в даному випадку я з вами так і зроблю. Зріжу, ну ось, наприклад, ось цю ідеальну частину. Зараз ми з нею і попрацюємо. Ця ідеальна частина нам підходить з декількох причин. Не а, потрібно брати величезні довгі живці. Я ж дивлюсь, що викладають інші блогери, тому що, подивившись моє відео, вони пхають у субстрат всю довжину однесенької тонесенької гілочки. Не можна цього робити. Поясню чому. Ця гілка гарна тим, що, по-перше, вона має розгалуження. Тобто ви отримаєте щільний, низенький кущ, який вам дуже швидко дасть гарну структуру. А друга причина. З одного боку, дуже добре прагнення розмножити рослини, але було би добре подивитись інші мої відео на каналі, де я пояснюю, що великі живці брати не можна, бо ви ж маєте іще наступні етапи пройти. Тобто ви маєте сформувати кореневу систему, а цього ніхто не робить. В результаті, якщо ви саджаєте ось такий довгий живець, у вас будуть ниточки по боках. І що буде з цими ниточками щільного куща, не очікуйте.
Очікуйте лише за декілька років. Якщо ви хочете більш швидкого результату, ось робіть так, як я. Використовуйте ось такі живці, саджати їх у відкритий ґрунт, а, ну, скажімо так, а, некультурно, буду казати так, тому що живці мають пройти етапи, як у професійному вегетативному бізнесі, у комерційному рослинництві, в якому я маю досвід. Тому отак не вийде, щоб втикнути палку десь там лаванди і буде кущ. Не буде. Потрібно із ним попрацювати в горщику. Про це буде іще у наступному відео. Для цього я підготував вам, бачите, які різні кущі. Бачите, яка у них різна форма, як досягти одну іншу. Це буде у наступних серіях. Продовжуємо, продовжуємо із живцюванням. Ось такі коротенькі живці я беру і висаджую. Прекрасний результат. Уже три точки росту, а з трьох буде іще. А що буде з палки, яку а, багато хто тикає? Ну, потрібно спитати в них через два-три роки. Ось цього нам достатньо. Бачите, яку ми сформували гарну о, таку куртинку, яка у вас вже буде виглядати нормально на ділянці, коли ви висадите вкорінені живці. Коли це краще робити? Будь-коли. Подивіться, будь ласка, мої відео із вкоріненням на стелажеві. А хто придбав спонсорства другого рівня, доступ до закритого відео, там я з вами ділився а, повним оглядом і параметрів, і а, тривалості підсвітки, і технічними параметрами, лампами, потужністю та іншим, а також особливості монтажу для того, аби вам краще робити підвіси і варіювати вашим обладнанням під час вкорінення абсолютно різних культур на різних полицях, усе це в одній конструкції. Ось там ви можете вкорінювати будь-які живці, вони вам надаватимуть ось таке гарне коріння, яке матимуть уже мають уже вкорінені живці лаванди перед нами. Субстрат, торф плюс перліт, пропорції, як ви бачите, перліту немало. І ось в таку повітряну суміш у будь-яку пору року за умови досвідчування ви саджаєте. Я розмножу лаванду круглий рік. Розмножую абсолютно різні види. Ось ця взагалі карликова. Ось ця дуже ароматна.
Тут більш компактні, більш широкі листки. Різні абсолютно сорти ви можете саджати, <clears throat> використовувати на розмноження вегетативне. Навесні, якщо ви робите це на вулиці, краще робити ранньої весни, якщо у вас немає стелажа. Але раджу його завести, всі деталі у мене є. Або, хто хоче, має питання, замовляйте консультацію по відеозв'язку і покажу, і розкажу те, що знаю сам. Ось такі живці дуже гарно сформовані. Уже саджаємо, і вони нададуть гарне коріння і будуть триматися міцно у землі. Те ж саме я робив у відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод. Достатньо декілька живців, яких ви висаджуєте щільно, потім ви їх все одно маєте ділити, бо ви ж маєте ще формувати кореневу систему, ніхто ж про це ще не забувся, чи не так? Рослина не тільки з верхівок складається. Ось таким чином відбулася посадка уже сформованих живців. Далі ви їх проливаєте, якщо на стелажі, як зазвичай, якщо навесні ставите десь там на віранду, осінню теж можна, але ви маєте це робити, аби світловий день був іще достатньо довгий. Ну, тобто до кінця серпня можна ще це робити без підсвітки. Після вкорінення вже буде не таким ефективним. І при похолоданні вкорінення, в принципі, уповільнюється. Скільки займає часу вкорінення? Ну, приблизно десь за три тижні у вас вже будуть перші корінці. За тих умов, які я вам викладав у відео для спонсорів про стелаж і про параметри стелажа. Плюс ви маєте влаштувати, можете влаштовувати дренаж, якщо у вас великі ємності, можете цього не робити, додавати перліт. Результат буде всюди ось такий. Ви матимете коріння. Уже за один місяць у вас буде такий об'єм коріння, має бути, за якого ви даєте лаванді перші підживлення, тобто першу їжу. І до того, як коріння у вас іще не з'явилось, це теж я дивився на поодиноких відео, що рекомендували навіть давати підживлення при вкоріненні, не можна цього робити. Підживлення давати можна лише після того, коли коріння у вас вже з'явиться після одного місяця. Дренажних отворів я не роблю. І вода просто стікає вниз, я поливаю менше. І для того, аби живці краще зафіксувалися, ви просто можете постучати по дну або зробити ось так, і ваші живці сядуть дуже міцно. Вони вже нікуди від вас не подінуться. Бачите, вони вже не випадають, можна їм робити атракці... атракціони, все з ним буде нормально. Ось колір вони змінять на яскраво-зелений після того, як вони вже вкоріняться. І що необхідно робити далі із кущиками лаванди? А далі їх потрібно, звісно, поділити по одному у горщик, як у даному випадку. Тема обрізки буде у наступному відео, тож переходьте на канал і дивіться. І, звісно, при пересадці, ось я використовую такі горщики невеликі, нуль тридцять три, триста тридцять мілілітрів зазвичай. І ось так буде у вас наступний етап, коли ви виконаєте одне щонайменше формування. А після двох формувань у вас вже буде ось такий кущ. Це два різні кроки, які ви всі маєте пройти. І тоді у вас буде ось такий гарний результат. Щодо вкорінення, ну, ми вже все із вами пройшли. Розглянули період року. Можете вкорінювати у воді абсолютно ті ж самі критерії. Тривалість підсвітки. Відео у вас уже чекає на каналі про підсвітку і про вкорінення живців. Там же я показував і ці ж самі живці лаванди уже м, такого з дорослої гілки, дорослого віку, але вони всі придатні. Головне знати правила вкорінення.